Прекрасному житловому комплексу «Ядро» за номером телефону нуль шістдесят вісім п'ять п'ять один п'ять один п'ять п'ять, нуль шістдесят вісім п'ять п'ять один п'ять один п'ять п'ять.
А, і знов торговий центр Т К С всередині.
Дізнайтеся, що чекає гроші в оптових зручних коливань і продумані до дрібниць. Звучало це на правах реклами.
І навіть коли на завтра настануть останні секунди цієї планети, і навіть коли почнеться все те, що п'яні амури тримали в секретах, і навіть коли закінчиться все, і сонце не зійде, і місяць погине, я буду казати тобі ці слова і дивитись очима малої дитини. Можливо, хтось тебе полюбить краще, можливо, хтось тобі прихилить небо, але ніколи і ніхто і ні за що буде так дивитися на тебе.
Та треба йти, що тут дивитися. Тут хіба фонтанчик цікавий ще. Жива людина біля верхнього бювету. Шок, шок. Ха-ха. Я ледь не злякався. Ткс, ткс. Ой, пані спортсменка біжить ще. Є пані спортсменки двох типів. Одні дуже хочуть потрапити нам в кадр, інші дуже не хочуть. Алмаз. А що, йдемо до Кристала, пройдемося. Кажуть, там живе кілька тисяч людей зараз. Наші джерела. Наші джерела в Кристалі. Повідомляють, що в Кристалі зараз кілька тисяч людей відпочиває. Я так зразу відчув, що тут багато людей. Це відчувається.
Ну що, ця частина Трускавця <laughs> виглядає так, як скоро буде виглядати нижня частина Трускавця. Щоб довго не пояснювати. Ну, зато в цій верхній частині, я завжди кажу, тут екологія хороша. Мало транспорту, мало людей. Ніяких черг ніде ні за чим нема. Абсолютно. <laughs> Тут в Східниці, як хтось каже, що о, хочу в Східницю поїхати, щоб багато людей не бачити. О, ні, в Східниці буде більше людей. Їдьте в верхню частину Трускавця. Відпочинути від людей гарантовано. Фонтанчик. Я люблю я дивитися на фонтанчики, ну не, не такі, звичайно. На такі не люблю. Але тут інших зараз нема.
Так, подожди, якщо, о, якщо тися, якщо тисяча півтори картопель, то на три сутки.
Ні, та в Кристалі я вірю, тут люди живуть і багато. Жарти жартами, але тут люди є. А, до речі, маршруточка теж мала проїхати, як ми знімаємо відео, має проїхати маршруточка, щоб ви бачили, що вона існує реально. Тут і двієчка, і трієчка курсує. Всі маршруточки на місці, бачите, от люди виходять з покупками. Хтось з покупками, хтось продавати. І от він Кристал. Сховаля шістдесят. Теж часто питають адреса Кристалу, я не знаю, ніби не можна десь дізнатися. Я не знаю, бідний нещасний Кристал, якщо про його адресу треба в нас питати, більше ніхто людям не може сказати, яка адреса в Кристалі. Ну, це смішно вже. Так, Кристал, ми йдемо далі. Весна. Весна, бачите, коли люди приїжджають влітку, весну вдягають. Цілу зиму вона стоїть гола. Гола боса, в прямому значенні цього слова. Стоїть дівчина. Приїжджають люди на відпочинок, весну вдягають, щоб була вдягнена.
Так от. Не знаю, чи було чути, повторюю. Цілу зиму весна стоїть гола боса на фоні кристала. І тільки приїжджають люди, її вдягають, щоб ніхто не бачив, що вона гола, вона тут ціле літо стоїть вдягнена. Ну і автобус, щоб, автобус, щоб ми не проспали, я вам обіцяв. Двієчка. Трієчка теж, я бачу, двієчка є, розклад є, виконується. Скільки, по-моєму, чотири рейси на добу виконується. Розклад, звичайно, до обговорення, але, але виконується. Ніхто не скаржиться. Всім все вистачає. Ще раз кристал. А тут ми що маємо? Курортний колос. Теж майже нічого не змінилося. Світоч. Що не працювало, то не працює, а курортний колос, вони взагалі кажучи, працювали і продовжують працювати. Це теж дуже добре. Ну, до трешу тут далеко ходити, я розумію. Анна. Шале Грааль. Анна. Я ще пам'ятаю, як Анна працювала, як Анна була робоча.